Слава Україні, героям слава! Доброго вечора, шановні глядачі та підписники мого каналу. Ну що, як ви бачите, вже до збирання ранніх зернових ми готові. Поставив дуги на прицеп. Там ще третьої не вистачає, бо погано заїжджає тоді. Потім клейоночкою, пландекою, брезентом накинув сірого кольору, все по красоті. Цей теж причепчик зерновоз, який я недавно доробив, вже під навісом приміряв, заходить. Але сьогодні говоримо не про те. А, да, до речі, друзі, новий проект якось у нас намічається. Не знаю, коли, і що, і як, і що це буде. Підогнав мені підписчик. Дімон, тобі привіт. І малому, його сину, привіт. Привезли мені тут, підкинули ідейку якась, щось буде. Щось буде цікаве. Цікава річ, тут колеса, резина хороша на ресорах. Ну, то буде потім, бо, якщо чесно, я ще і сам не знаю, що то буде. Значить, про що сьогодні мова буде йти? Мова буде йти сьогодні про сидерати. Використовую я їх другий рік, сію. Про плюси і мінуси не можу нічого сказати. Я ефекту не можу сказати, чи я бачу ефект від їх, чи не бачу. Значить, що я замовляю, що я купую, що я сію. Значить, молоду картошечку я вже практично вибрав. І для того, щоб не росло зілля, ну, в принципі, це і найбільша перевага. Ну, із-за чого я його сію, щоб не росло зілля. Воно просто, оцей сидерат, це гірчиця у мене. Так я забув, яка гірчиця. Гірчиця жовта чи не жовта. Їх там два вида є, горчиці. Значить, я її сію, замовляв в інтернеті, зараз покажу, де. Це не реклама, але зерно трейд. Ось номер телефона. Значить, що я вам скажу? Замовляв я 3 кілограма, кинув на веса. Прийшло 2900. Ну, я не знаю, чи то, можливо, у мене веса, бо вони там з похибкою 50 грам, але показали чітко 2900. Не можу сказати, що це, чи це вони так по 100 грам назбирують на нові партії, потім, чи це, можливо, веса, там може ж яка ціна поділки 50 грам, так плюс-мінус туди. Значить, яке воно має на вигляд? Отаке. Вон, це гірчиця, зерно це таке маленьке-маленьке. Забув, як гірчиця це називається, чи жовта, чи гірчиця, наче, чи зелена. Ну, одним словом, бур'яни загашує, сходить дуже швидко. Зараз батько культивує, поки волога є. Він скультивує, я сію, потім борінками трактором загорнули. Через 2, 3, 4 дні воно вже буде починати сходити і накриває, накриває тоді. А тоді дисками задисковуємо. Получається, в теорії воно що, повинно хвороби вбивати у землі, тоді накопичувати деякі мікроелементи поживні. Ну, я цього не можу сказати, чи є ефект від нього, чи нема. Мені головне, що воно заглушить бур'ян, який вже після виборки молодої картошки почав сходити. Значить, як я роблю? Ідемо це все ідемо робити до піска.
Змішую з піском і потім просто старинним методом хожу, розсіваю. Получається, ну, зараз я не буду робити, бо мені буде незручно, жменю, там жмень 5 піска, жменю цієї гірчиці. Оце отак, друзі. Так що сидерати. А потім уже покажу, як вони цвітуть дуже красиво, але до цвітіння їх не можна допускати, їх потрібно або приорювати, або дискувати, щоб оці соки, які знаходяться в стеблі, робили ж отой ефект. Накопичували мікроелементи і інші поживні сполуки. Так, значить, друзі, я потім включуся. Так, друзі, отака робоча суміш, можна сказати, у нас вийшла. Разом з піском перемішав, ну так, як і в минулому році робив. І нормально все рівномірно зійшло. Воно, напевно, прилипає частинки цього. Ну, я 4 жмені піска, одну жменю сидерату цієї гірчиці. Це, мабуть, жовта гірчиця. Так називається. Ну, точно не знаю. Одним словом, річ хороша. Значить, дивіться, що хотів сказати. А, батько он культивує, вже загоночку робить. Вон, бачите, яке зілля вже пішло, вже треба сіяти. Значить, її потрібно потім буде задискувати чи приорати. Після 60 днів, 55-60 60 днів після посіву, у нас вже середина липня, друга половина липня, можна сказати. Так що у вересні треба їй щось буде робити, а можливо і раніше. Їй не можна давати зацвісти повноцінно, щоб вона не зробила бутон там чи ну як. Тобто, щоб не було повного циклу її росту, щоб воно не завершилося. Оті соки, щоб вона не засохла, да. Оті соки, о, до речі, треба ось кубки повбирати. Так, друзі, все, включусь пізніше, забувся. Так, друзі, поскидав я ботвина, гічка лежала, я вам відео знімаю. Так, культиваторчик працює, тракторець працює. Культиватор я, до речі, пофарбував. Ну він вже не видно в пилюці ґрунтовкою червоною. Вишня, колір вишня. Значить, культиватор робить отакі речі. Ну, дивіться, получається, уже зілля доволі шкідливе, небезпечне, да, скажімо так. Після культиватора показую. Все вирвано. Ну, є ось один смикнув, не вирвано. Ось. Але дивіться, зараз я сію сидерат. Він вже, повторюся, швидко сходить. Обганяє зілля, яке ще прийметься, можливо, повторно, яке культиватор не взяв. І виходить, воно обганяє, накриває його тіньком і все. І заглушує. І я думаю, що буде все Гаразд. Значить, який же ж логічний висновок по сидератизації? Через те, що у наш час потрібно рахувати всі свої затрати, розтрати, витрати. Це, звичайно, солярка, тому що зараз, виходить, потрібно скультивувати, потім борінкою легенько боронами закрити. Це все розхід дизельного палива. Ну, скажімо так, вимагає певних ресурсів. Але перше завдання, яке мене влаштовує, через що я застосовую сидерат, що воно мені закриє проблему з зіллям. Я не буду хвилюватися, що в мене, як у недоброго господаря, зіллям город заростає. По-друге, вже ж тоді, скажімо так, іде теорія, яку я не можу не підтвердити, не спростувати, це поживні, накопичення поживних мікроелементів і до цього знищення хвороб. Що цей гірчиця, а саме її сок, після того, як я її перероблю, буде робити оцю теоретичну частину. Так що, друзі, ми працюємо. Я думаю, відео я виложу, викладу, коли буде вже гірчиця сходити. Я думаю, це 2-3 дня і вже, щоб в одне відео це все вмістити. А так, дивіться, броньовичок працює. Культиватор треба б заглибити. Але нічого, нормально. Я ж кажу, вона зійде, вона швиденько зілля накриє. Слабо ось тут взагалі. Треба другий круг зробити, напевно. Ну то розберемося. Так що, друзі, ми працюємо, намагаємося робити щось краще, розвиваємося, кудись рухаємося. Не знаємо куди, але вперед. Все буде Україна. До зустрічі, дякую за увагу, до нових відео. Так, друзі, я розкидав. І зараз легенько борінкою, борінками батько броньовичком його буде закривати. Це вже як по скриптум, так би. Але ще ж по скриптум, як вона зійде. Ну, ось вона лежить, бачите. Чи можливо, ну, такі багато. Багато не треба. Ну, це сюди на 17 соток. Ні, не на 17, десь на 16. Бо тут бурячок у мене було трохи клинком. На 16, на 15 соток 3 кілограма я кинув. Коштує вона 110 гривень кілограм, плюс доставка. А, ні, 100. Обійшлась, коротше, 3 кілограми 335 гривень. Оце отак. Недорого, але ефект, я вам кажу, будуть наступні відео, я вам покажу, коли тут будуть літати комахи. Бджолки, пчолки радуватимуться. Весело їм тут буде, а мені буде ловко, що нема бур'янів. Ну, ось легенько боронками. Вон броньовичок уже пішов у загонку. Зараз буде робити.
Так. Ну, ось так воно. І разом борінки і бур'янець пощипають. І пригорнуть сидератик. Отак. Ну, тут агрофон видно, да, трошки, що борінки веселіше роблять. І все. Волога є ще, ну не сильно вон, пилюка стоїть, але для сидерата в тому році я в сухіше сіяв і він схватив дуже швидко. А тут ось волога є. Буде, воно пригорнеться, йому 100% вистачить. Так що все, друзі, включуся, як воно буде сходити.